В цьому завданні потрібно встановити відповідність між геометричним тілом та площею його повної поверхні. Конус з радіусом основи 3 та твірною 5. Як відомо, площа повної поверхні конуса дорівнює сумі його бічної поверхні, яка обчислюється по формулі PRL, де R – це радіус основи, L – це твірна, і плюс площа основи PR квадрат. Ну, PRL у нас буде 15 π, додати PR квадрат, R це 3, 9 π, матимемо 24 π. Тому тут правильна відповідь буде Б. Циліндр з радіусом основи 3 та висотою 4. Площа повної поверхні циліндра дорівнює сумі його бічної поверхні, яка обчислюється по формулі 2πrh, де R – це радіус основи, H – це висота, плюс дві площі його основ 2πr квадрат, де R – це радіус основи. Таким чином маємо, ну, можна винести 2πr за дужки, в дужках h додати r, 2π, радіус у нас 3, і h плюс r це 7. Матимемо 21 на 2, 42π. Таким чином, правильна відповідь Г. Куб з ребром корінь з 3π. Площа повної поверхні куба складається із шести площ його бічних граней. Кожна бічна грань є квадратом із стороною корінь з 3π. Тому 6а квадрат, де а – це довжина його ребра. 6 помножити на корінь з 3π в квадраті, 6 помножити на 3π, 18π. Правильна відповідь А. І куля радіуса 2 корінь з 3, площа поверхні кулі обчислюється по формулі 4πr квадрат. 4 помножити на π помножити на 2 корінь з 3 до квадрату. 4π, 4 помножити на 3 – 12, маємо 48 π. 48 π, правильна відповідь Д.